Магній і Омега-3, що краще для здоров'я мозку. Мозок під захистом, магній і Омега-3 – дует для довгого і продуктивного життя. У сучасному світі, де темп життя постійно прискорюється, а стрес став невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, турбота про здоров'я мозку набуває особливого значення. Всі ми хочемо зберегти ясність розуму, хорошу пам'ять і здатність до навчання на довгі роки. І, на щастя, природа щедро наділила нас інструментами для цього – магнієм і омега-3 жирними кислотами. Як невролог і людина, яка активно цікавиться здоровим способом життя, я давно знаю про зростаючий інтерес до цих двох компонентів. І це не випадково. Наукові дослідження все більше підтверджують їх ключову роль у підтримці здоров'я мозку, регуляції настрою та захисту від нейродегенеративних захворювань. Але що саме вони роблять і який найкращий спосіб включити їх у свій раціон? Давайте розберемося. Магній – невидимий охоронець нашого мозку. Магній часто називають мінералом стресу, і ця назва не випадкова. Він відіграє вирішальну роль у регулюванні виробництва кортизолу, гормону, який виробляється у відповідь на стрес. Коли рівень кортизолу хронічно підвищений, він починає пошкоджувати нейрони та порушувати когнітивні функції. Магній допомагає стримувати цей процес, діючи як природний буфер. Але його вплив на мозок не обмежується лише протидією стресу. Магній бере участь у більш ніж 300 біохімічних реакціях в організмі, включаючи передачу нервових імпульсів і утворення нових нейронних зв'язків. Він необхідний для нормального функціонування рецепторів НМД, ключових гравців у процесах навчання та пам'яті. Мій особистий досвід, я помітив, що коли я проходжу через особливо інтенсивний період роботи, пов'язаний з дослідженнями та публікаціями, і не приділяю достатньо уваги сну та відпочинку, рівень магнію в моєму організмі знижується. Це проявляється у підвищеній тривожності, труднощах з концентрацією уваги та поганій якості сну. У такі періоди я обов'язково включаю в свій раціон продукти, багаті магнієм, такі як шпинат, гарбузове насіння та авокадо. Важливо розуміти, не всі форми магнію однаково засвоюються організмом. Наприклад, оксид магнію, хоча і є найбільш доступною формою, погано засвоюється і може викликати розлад шлунка. Більш біодоступними є цитрат магнію, гліцинат магнію і таурат магнію. Вибираючи добавку магнію, слід звернути увагу на її форму та дозування. Омега-3 – жирні кислоти, які живлять мозок. Омега-3 жирні кислоти – це не просто модні добавки, це життєво важливі компоненти, необхідні для здоров'я мозку.
Особливо важливі два типи омега-3 – EPA, ейкозапентаєнова кислота, і DHA, докозагексаєнова кислота. DHA є основним структурним компонентом клітинних мембран мозку. Він впливає на пластичність мозку, його здатність адаптуватися і формувати нові зв'язки. EPA, у свою чергу, має протизапальні властивості та допомагає захистити мозок від пошкоджень. Чому омега-3 такі важливі для літніх людей? З віком здатність організму синтезувати DHA знижується. Це може призвести до зниження когнітивних функцій і підвищеного ризику розвитку нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера. Регулярний прийом добавок DHA може допомогти уповільнити цей процес. Омега-3 і психічне здоров'я. Дослідження показують, що прийом добавок омега-3 може бути корисним при депресії, тривожних розладах і СДУГ. Механізм цієї дії до кінця не вивчений, але, ймовірно, пов'язаний із протизапальною дією омега-3 і їх впливом на нейромедіаторні системи мозку. Моя порада – не обмежуйтесь лише добавками. Намагайтеся включити в свій раціон продукти, багаті омега-3, такі як жирна риба, лосось, скумбрія, оселедець, насіння льону, волоські горіхи та чіа. Магній і омега-3 – синергія для оптимального здоров'я мозку. Магній і омега-3 не тільки корисні самі по собі, вони підсилюють дію один одного. Магній допомагає організму засвоювати омега-3, а омега-3, у свою чергу, допомагає захистити магній від вимивання з організму. Спільний прийом. Якщо ви вирішили приймати добавки магнію та омега-3, найкраще робити це одночасно. Це максимізує їх позитивний вплив на мозок. Безпека та застереження. Як будь-яка біологічно активна речовина, магній і омега-3 можуть мати побічні ефекти, особливо у великих дозах. Магній. Надмірне споживання магнію може викликати діарею, нудоту та спазми в животі. Люди з захворюваннями нирок повинні проконсультуватися з лікарем, перш ніж приймати магнієві добавки. Омега-3. Високі дози омега-3 можуть розрідити кров, що може призвести до кровотечі. Люди, які приймають антикоагулянти, повинні проконсультуватися зі своїм лікарем, перш ніж приймати добавки омега-3. Висновок: інвестуйте в майбутнє свого мозку. Турбота про здоров'я свого мозку – це не просто модний тренд, це інвестиція у ваше майбутнє. Магній і омега-3 – це два потужні засоби, які допоможуть вам зберегти ясність розуму, хорошу пам'ять і здатність до навчання на довгі роки. Не нехтуйте ними, і ваш мозок віддячить вам своєю продуктивністю та стійкістю до стресу. Моя основна рекомендація – не чекайте появи симптомів.
Почніть піклуватися про здоров'я свого мозку вже сьогодні, включивши у свій раціон продукти, багаті магнієм і омега-3, і приймаючи добавки за потреби. Ваш мозок цього заслуговує.